Всі ми хочемо почати працювати на себе, отримувати ось ці великі суми і бути такими от бізнес-вумен, бізнесмен вже в ранньому віці. Але як це реалізувати, як це зробити, коли, ну, власне, там не було багатих батьків, немає такого великого стартового капіталу, аби кудись інвестувати. Так от, найкраще, куди ви можете інвестувати в такому віці, аби, власне, в подальшому досягнути цих всіх бажань, це ваші знання. Найшвидше, чим ви можете заробити великі кошти, це вашими знаннями на актуальних зараз професіях. До прикладу, професія ес ем ем, точкові послуги. Для того, аби почати, не потрібно ось цієї всієї крутої техніки, айфону, крутого макбуку, тому що ес ем ем це не завжди ось ця от картинка, де ви сидите двадцять чотири на сім в кав'ярні з новеньким макбуком і айфоном. Це можуть бути і точкові послуги, які ви виконуєте вдома після навчання або ще після основної роботи, і можете отримувати на них ось такі результати на день. А для того, щоб стартувати, також достатньо буде ось цих от точкових знань, в які ви можете поступово вкладатися. Наприклад, створення сторітелінгів, створення стратегії, монтаж, обробка. І все це можна опанувати на безкоштовному трьохденному марафону, якого я надаю доступ після свого безкоштовного індивідуального зум-уроку за плюсик у коментарях і ще дарую двадцять чотири методи по пошуку таких клієнтів, і також клієнтів від своєї агенції.